Акція «Посади своє дерево» відбулася цього сонячного осіннього дня на мікрорайоні Всебратське 2 стараннями студентів економічного інституту, авіаколеджу, політехнікуму та учнів міжрегіонального центру профперепідготовки військовослужбовців, звільнених у запас. Тільки особистим прикладом можливо навчити бережливому ставленню до природи. Такий лейтмотив традиційної осінньої толоки.
Ми знаходимося зараз на мікрорайоні Всебратське 2. На цьому мікрорайоні побудовано новий храм. І озеленення території цього храму має досить важливе значення. Тому сьогодні ми вирішили засадити деревами цю ділянку, щоб територія біля храму була зеленою та гарною. Ми маємо надію, що дана акція стане гарною традицією і буде відбуватись кожного року, можливо, навіть не один раз на рік.
Мы представляем Криворожский экономический институт Криворожского национального университета. Мы с финансово-экономического факультета, еще есть из других факультетов наши студенты и преподаватели. Мы приехали сделать наш город красивее, посадить деревья в преддверии зимы, ну, клены, <laughs> я думаю, это будут самые лучшие деревья, которые смогут прижиться в оставшиеся теплые дни. Сегодня чудесная погода, светит солнце, мы настроены позитивно, хотим сделать наш город лучше и красивее.
Декілька рядів клену, берези й дубу вже наступної весни можуть стати прикрасою скверу поблизу храму і загалом усього житломасиву Всебратське. Втім, змінитися на краще важливо не стільки зовнішньо, скільки внутрішньо для кожного, хто здатен творити сам і бачити красу. Переконані учасники акції «Посади своє дерево».
Надо подключать молодежь к этой акции. И, безусловно, это школьники, это студенты. Можно делать это через социальные сети и подключать просто жителей города к чему-то полезному для города и вообще для всей страны и для будущих поколений. Просто давать пример, может быть, и подрастающему поколению.
Для нашего города это особенно актуально, учитывая количество предприятий, находящихся в нашем городе, которые загрязняют окружающую среду, то я считаю, что этот вопрос один из самых главных. Не зря наш город еще считается самым озелененным, одним из самых озелененных в Украине. И я считаю, нужно и дальше этим заниматься, так как нам это действительно нужно.
Цього дня у майбутньому сквері поблизу храму було висаджено 40 молодих дерев. Саджанці було придбано за рахунок фондів навчальних закладів, представники яких склали ініціативну групу. До її складу увійшли близько 70 прихильників трьох відомих складових життєвого успіху.
Из трех этих полезных вещей, я думаю, посадить дерево – это самая полезная вещь. И вот наш институт, я думаю, был бы не против вот такого парка возле нашего института. Я считаю, что такие мероприятия можно проводить даже чаще и задействовать не только школьников и студентов, и других людей.
Нові зелені насадження – черговий внесок громадськості, яка небайдужа до благоустрою міста і покращення його екології. За переконанням активістів, цей принцип має зберегти й наступне покоління. Ті, кому надалі розбудовувати місто, жити, працювати і милуватися живописними краєвидами промислового Кривбасу.